Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Теренс Кроуфорд про свій можливий бій проти Канело Альвареса. Це справді можливо. Туркі Аль-Шейх хоче організувати бій Кличко Дюбуа. Недорозвинутий Кремльов вважає Усика симулянтом. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 21 грудня відбудеться грандіозний реванш у надважкій вазі. Чемпіон WBC, WBA та WBO Олександр Усик знов зійдеться з Тайсоном Ф'юрі. У травні спортсмени закотили круте протистояння, і тепер світ знов завмер в очікуванні. Кому ж піднімуть руку цього разу? Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Чемпіон WBA у першій середній вазі Теренс Кроуфорд прокоментував, чи справді він прагне провести бій із Саулем Альваресом, який володіє титулами WBC, WBA та WBO у другій середній вазі. Звичайно, я завжди впевнений, що зможу виграти будь-який бій, заради якого я виходжу в ринг. Знаєте, Канело – великий сильний конкурент, він чудовий боєць, майбутній учасник Залу слави. Ми в грі для того, щоб залишити спадщину, яка перевершить наше життя. Тому ми б'ємося, щоб у вечір бою можна було отримати відповіді на всі питання, сказав Кроуфорд. Канело останній бій провів у вересні, коли переміг Берлангу, а Кроуфорд у серпні здолав Мадримова. В свою чергу чемпіон WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес поділився прогнозами на можливий бій чемпіона WBA у першій середній вазі Теренса Кроуфорда з володарем титулів WBC, WBA та WBO у другій середній вазі Канело Альваресом. Схоже, цей бій може статися, ймовірно, це станеться. Я все ще гадаю, що Канело виграє, сказав Лопес. А ось екс-чемпіон світу Шон Портер поділився прогнозом на бій тимчасового чемпіона WBC у напівважкій вазі Давида Бенавідеса з регулярним чемпіоном WBA Давидом Морелем 55-45 на користь Бенавідеса. Справа в тому, що я думаю, що Бенавідес превалює Мореля досвідом, це справжня сила. Обидва хлопці великі, але я думаю, що Бенавідес більше схожий на боксерів напівважкої ваги. Коли ти мав досвід опору у 12-раундовому бою, тобі в цьому вже немає нічого нового. Морель не зустрічав такого опору. Цей бій з Калайджичем – це був бій, це був інший вид спротиву. Це був опір того, що хтось тримався подалі від тебе, а ти його не можеш наздогнати. З Бенавідесом він може бути взаємним обміном ударами, адже він такий самий швидкий, сказав Портер. Нагадаю, що поєдинок заплановано на 1 лютого на T-Mobile Арені в Лас-Вегасі, США.
41-річний китайський суперважковаговик Джан Джилей не поспішає відправляти на пенсію 39-річного американського екс-чемпіона Деонтея Уайлдера, навіть незважаючи на те, що справи у того йдуть не найкращим чином. Треба нагадати, що Уайлдер зазнав поразки у двох останніх боях за очками від Джо Паркера та нокаутом у поєдинку із самим Джилеєм. Я думаю, зараз було б трохи поспішно говорити, що він має остаточно піти з боксу, бо минуло лише півроку з його останнього бою. Я думаю, він все ще відновлюється і складає все докупи, сказав Джан. Щоб з ним там не трапилося, я бажаю йому всього найкращого. Буде він битися чи ні, я просто сподіваюся на краще для нього, додав Джилей. А ось і розвиток подій. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з розваг Туркі Аль-Шейх під час проведення Конгресу Всесвітньої боксерської ради WBC заявив, що хотів би побачити знову у рингу Володимира Кличка. Хочу побачити у рингу ще раз, як ти намагаєшся знову отримати пояс чемпіона світу. Побачимо результат бою Усик Ф'юрі, результат бою Дюбуа. Я проситиму, щоб WBC, IBF, WBA та WBO дали тобі шанс досягти цієї мрії, сказав Туркі. Раніше Туркі заявив, що хоче влаштувати реванш Кличка та Ф'юрі, якщо Тайсон переможе Олександра Усика. В свою чергу чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа прокоментував можливість проведення бою проти Володимира. Зараз настала та епоха в боксі, коли може статися будь-що. Мені здається, раніше про це трохи говорили, але, очевидно, він не наважився. Чи я хочу, щоб Даніель полював на мене? Цей молодий лев женеться за мною. Ні, дякую. Такі хлопці можуть повернутися із пенсії. Подивіться, Майк Тайсон нещодавно провів показову битву. Все можливе, все чудово. Якщо всі умови будуть правильними, тоді так, давайте битися, сказав Дюбуа. Ну і на завершення. Сором боксу, який очолює Міжнародну боксерську асоціацію IBA, російський функціонер Умар Кремльов, поділився прогнозами на бій Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Згадаємо протистояння Ф'юрі та Уайлдера. Ви ж бачили різницю між першим та другим поєдинком, тому Ф'юрі зараз виграє у реванші. Ф'юрі просто тоді, як завжди, недооцінив, а зараз він підготується. Він одіозний та сміливий. Немає сумніву, що він переможе. Бій Усика з Бетербієвим – це було б дуже цікаво. Усик звик яйця постійно тримати, коли б'ють йому по печінці, мабуть, зверху вниз вилітає до нього, що на Олімпіаді вдавав. Причому це повторювалося що з Бетербієвим, що з Єгором Мехонцевим. Згадайте бій Усика з Даніелем Дюбуа, коли був удар по корпусу, а він також виконав.
Мабуть, досвідчений у цьому. Я зрозумів, чому він так часто каже про футбол. Там футболістів те ще не зачепили, а вони вже кричать та падають. Тут також. Очевидно, досвід звідти взяв, сказав недорозвинений Кремльов. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.